Плащі-невидимки зберігають наші життя. Такі відгуки наші військові надіслали волонтерам благодійної організації «Шостка-Добро» після того, як випробували їх унікальне захисне спорядження. Про новітню технологічну розробку від оборонного кластеру «Бреф-1» розповіла заступниця керівника волонтерського центру «Шостка-Добро» Світлана Нескоромна.
Плащ блокує випромінювання тепла та робить бійця непомітним для ворога. Ну, наприклад, наших снайперів або групи ССО, так, які виконують бойові завдання.
Серед переваг плаща-невидимки його компактність і легкість. Також він має захист від дощу і мокрого снігу, не горить і захищає від високих температур. Крім цього, він приховує усі частини тіла військового разом з обличчям. Але найголовніше, він робить бійців непомітними для ворожих тепловізорів та дронів з тепловізійними камерами.
Бо зараз на обладнанні в російській армії є такі тепловізори, які накладають випромінювання і тепловізора, тепляка, як вони кажуть, і хвилі приладів ночного бачення. І отже, людину, яка йде на бойовому завданні, її видно. І тому вони сказали, що коли самі вони одягали цей плащ, самі ті, хто зробив, розробчики цього плаща, то людина розтворяється.
На минулому тижні волонтери «Шостка-Добро» відправили на передову 6 антитепловізорних плащів. Ще 2 готуються до відправлення. Але замовлень на це захисне спорядження благодійники отримали набагато більше. Тож пані Світлана звертається до небайдужих мешканців нашої громади з проханням долучитися до збору коштів на купівлю плащів-невидимок, оскільки коштують вони недешево – 2200 гривень зі знижкою.
Ми розуміємо, що зараз дуже складне становище у вас із фінансами. Ми розуміємо, що перед нами ідуть свята великі, ідуть свята Святого Миколая, іде новорічні свята. Але все ж таки ми маємо бути вдячними нашим хлопцям за те, що вони боронять нас, за те, що вони дають можливість нам бути ось тут в теплі і мати змогу ці свята зустрічати. Тому якщо ви не байдужі все ж таки до долі нашої України і до життів наших хлопців, то ми дуже просимо, задонатьте, будь ласка, 20, 30, 50, хто має можливість більше, то, звичайно ж, і більше коштів для того, щоб ми якомога швидше купили ці плащі для наших бійців.
Паралельно волонтери шиють для наших військових зимові маскувальні дощовики. Такі самі костюми, але кольору хакі вони виготовляли влітку. Тепер же кравчині чаклують над білими плащами.
Це тканина плащовка, Вітра, волога не проникне, і вони кажуть, що це дуже зручно, коли на все обладнання, яке на них знаходиться, одягнути ось такий дощовик. Він складається із верхньої частини кофтини і з нижньої частини це штанів.
Шиють у волонтерському центрі маскувальні плащі різного розміру, аби і високим, і невисоким бійцям було в цих костюмах зручно.
На сьогоднішній день дівчата вже пошили 6 готових костюмів є, і в процесі розкроєні є ще 10.
За словами Світлани Нескоромної, наші військові із задоволенням користуються цими костюмами, адже вони захищають від дощу не тільки самого бійця, а й усю його амуніцію.